Багато блогерів, псевдоблогерів, юристів і псевдоюристів повідомляють, що в Чернівцях жінку-журналістку суд засудив до 5 років позбавлення волі за те, що вона знімала відео роботи ТЦК. Таких новин шириться багато, однак в жодній з новин, окрім емоційного заголовку, я не знайшов номеру справи, за яким можна було б ознайомитись з вироком суду, а також з іменем цієї жінки. Є такий відомий юридичний блогер, як адвокат права, і адвокат права просто в своєму інстаграмі повідомляє, що ви можете перейти по посиланню у шапці профіля в його телеграм-канал, а там буде цей вирок і інформація детальніша про цю справу, однак її я там особисто не знайшов. Все це виглядає фейком. Що скажеш ти, Андрій?
Як кажуть молоді фахівці, це називається невідповідальна перекачка трафіка. Тобто вас обманюють, коли таке стається. Якби це була відповідальна людина, вона би там би розмістила би цю ухвалу. Але, як каже Тарас Миколайович, мало хто це зробив, мало хто знайшов цю ухвалу, мало хто розібрався в цій справі, а ми це зробили. Ми знайшли ухвалу і знайшли цю панянку, панянку з Чернівців Анжелу Гуріну.
Ухилянт? Это звучит гордо.
Отож, громада, дивіться, насправді так, Анжелу засудили до 5 років позбавлення волі за те, що вона знімала роботу представників ТЦК, вона знімала блокпост, вона знімала будівлю, військову будівлю в воєнний стан. І в себе нічого, може, можна було би там накинутися на цю всю історію, жінка прийшла, щось емоційно зняла, з ким не бувало, але проблема не в тому. Проблема в тому, що ця жінка впродовж вже 3 років повномасштабного вторгнення розганяє абсолютно усі фейки, розганяє тему ухилення від мобілізації як популярної і класної штуки, розказує, що ухилянти – це круто, це класно, починає накидувати всі наративи теорій змов для того, аби дестабілізувати громадянську думку і суспільство, для того, аби воно стало більш сприятливе для ворога. Анжела розказує про те, що ТЦК і МВС – це приватні структури. Тут, Тарас, відома штука, правильно, яка використовується багатьма цими псевдоактивістами.
Насправді в Україні є певна плеяда дуже активних псевдоюристів. Це люди, які не мають юридичної освіти, не мають якихось основних знань з приводу теорії держави і права, історії держави і права України або зарубіжних країн. Вони ніколи не вивчали правничу науку, вони прочитали 2-3 статті Конституції, якусь науково-популярну діч, яка розповідає про те, що поліція – це приватна структура, ТЦК – це приватна структура, значить, війна в Україні не оголошена, значить, ми можемо не воєнний стан, а не стан війни, да.
Як там, військовий, а не воєнний, ні, як там вони? Ні, стан війни, о, так.
От, значить, цей стан не оголошений, значить, все це незаконно, і взагалі, ну, якби всі, хто загинув під час війни, вони мають воскреснути тепер, тому що це незаконно, і мають восстати всі, і все має якби відновитись, тому що цим людям так хочеться. Насправді ж реалії життя диктують нам трошки інші обставини. І товариство не треба вестись на всі ці дикі розповіді, треба підтримувати українське військо, треба сприяти позитивній, конструктивній мобілізації і не потрібно знімати військовослужбовців і військові об'єкти на відео. Так, я знайшов вирок суду першої інстанції по справі Анжели Гуріної і читаю тут обставини справи. Вона знімала на телефон відео, потім через певний час виклала його у соцмережах. І бачимо тут. При цьому жіночий голос за кадром коментує. 26 червня, місто Чернівці, кемпінг. Викликали слідчо-оперативну групу. В часовому проміжку від 00:00 секунд до 00 хвилин 09 секунд невідомою особою озвучується фраза «Хоч одна ракета, скажіть, прилетіла в центрі прийняття рішень». При цьому у нас на відео спостерігається будівля спеціального правоохоронного підрозділу Збройних сил України, біля якої стоять будівлі багатоквартирних будинків у Чернівцях, де живуть люди. За допомогою цього відео ворогом за допомогою технології OSINT може бути визначено місце і може бути нанесено точково дійсно ракетний удар по відповідному розміщенню військового об'єкту в Чернівцях. Це дійсно тягне за собою значну суспільну небезпеку і негативні наслідки.
Насправді, ця панянка доволі відома в вузьких колах, як така, знаєш, як кажуть, місцева навіжена. Але це не я противник цієї фрази, тому що це усвідомлені люди, які роблять усвідомлені дії. Люди, які 3 роки навмисно використовують цей наратив росіян. Який наратив росіян? ТЦК – це незаконно, мобілізація – це незаконно. І вони запустили в наш інформаційний простір цю історію. Давайте визнаємо, запустили добре і якісно. Підхоплено воно класно від простих людей до народних депутатів, які не голосують за мобілізацію і за продовження воєнного стану. І В цій всій історії ці всі люди відіграють певну роль. Вони відіграють роль таких лідерів теорій змов локальних. Пані Анжела до 2022 року займалася чим, ви думали? Правильно, антивакцинаторськими двіжухами. Вона разом з Остапом Стахівим, нагадаю, цього великого кита боротьби за справедливість, який вже і трошечки посидів, якого випустили під заставу, якому інкримінують шахрайство, який є лідером антивакцинаторського руху в Україні. Який каже, ковіду немає, нічого немає, всі ми там, я не знаю, чіповані і так далі. Тобто, і з 22-го року, як і Стахів почав розвивати антимобілізаційні речі, кому ж вони вигідні? Напевно, тому, хто би хотів би, щоб в армії було менше людей. Цікаво, хто це? Напевно, це ми з тобою, напевно, це ті ж працівники ТЦК, чи, напевно, це якісь там влада паршива, та? Ні, це наш ворог, це росіяни, які це хочуть і використовують. Для чого теорії змов як такі? Хтось каже, що це взагалі така абсолютно безобідна історія. От нічого не станеться, от просто собі дурачки зібралися і вірять, що земля пласка. Ні, товариство, це не так. В епоху інформаційних викликів теорії змов стають одним з ключових наріжних каменів проблематики інформаційного простору. Чому? Якщо 50 років тому сидимо ми з Тарасом і думаємо, що земля пласка. От тако сидимо ми, думаємо, випиваємо чарку або без чарки, спілкуємось, йдемо, кажемо це нашим жінкам, вони кажуть, що ми дебіли, і ми собі вертаємося і думаємо, ну, напевно, ми дебіли. Всі навколо кажуть, що земля кругла, а ми тільки з тобою там два ідіоти. І ще буває таке, що може підемо в якусь бібліотеку і книжку почитаємо. Що відбувається зараз? Зараз ми можемо написати такі тези в себе в Фейсбуці, в Інсті, читати відповідний контент, споживати, і стрічка сформована в соціальних мережах так, що вона підкидає нам ті речі, які для нас цікаві. І це, знаєш, як на виборах, а чого переміг Зеленський? У мене всі в Фейсбукові за Порошенка. Ну, то бо вам стрічку так формує соціальна мережа, вона так створена. І для таких людей, які вірять, що земля пласка, зараз хірак, і стрічка формується так, як потрібно. Вона вступає в групу «Пласка земля, Вінницька область». В цій групі у нього там 4-5 тисяч людей. Вона така думає, ого, 4-5 тисяч людей, нічого собі, скільки однодумців, не я один такий. А тепер ви запитаєте мене, а чому я і тут того москаля і той Кремль приплів? Пояснюю, тому що інвестовуючи в такі змови, інвестовуючи в такі рухи, росіяни формують кількість людей, які піддаються легкій маніпуляції і дуже мають примітивний набір методів для протидії дезінформації. І коли цій людині 4 роки, там, 5 років розказують, що немає ніяких там ковідів, вакцина, це все тебе держава намахує, що тебе намахують, що земля кругла, тебе намахують ще в чомусь. В цей момент, коли починається повномасштабне вторгнення в Україну Росією, в цих групах ці адміни, які вже здобули авторитет в підписника, починають казати, народ, так не все так однозначно. Вам влада бреше про ковід, вам влада бреше там про те, що земля кругла. Так вона ж і вам бреше, що і Росія напала, це ж українці напали. Ось чому це важливо, ось чому це небезпечно.
Товариство, погоджуюсь з Андрієм. Ще з юридичної точки зору скажу, що дивіться, тут жінка знімала будівлю чи то ВСП, чи то ТЦК в Чернівцях, і її покарали реальним позбавленням волі сроком на 5 років. Пам'ятаєте історію, коли хлопець знімав відео в Києві розміщення українських військ біля ТЦ «Ретровіль», і туди прилетіла перша в Києві, а можливо перша в Україні застосована Росією ракета «Кинжал». Згадаємо, що цього хлопця покарали значно слабкіше, ніж жінку, яка в Чернівцях знімала там якусь будівлю, якийсь там, можливо, колишній ЖЕК, в якому розміщені там тилові офіцери. Чому це відбувається? Тому що вважається, що потрібно зважати на мотив правопорушника і його ставлення до вчинюваного ним злочину або проступку. Відповідно, хлопець, який знімав на телефон військову техніку біля Ретровіля, просто дурачок. Йому було цікаво, він хотів хайпанути і зловити на цьому там якусь популярність в соціальних мережах. Тут же у пані Анжели Гуріної спостерігається, згідно вироку суду, чіткий рецидив у її поведінці. Вона вже не вперше знімала працівників, військовослужбовців, працівників поліції, військові об'єкти. Її не вперше повідомлялося і попереджалося про те, що це робити не можна. Вона рецидивно повторює одну і ту ж дію. Вона висловлює в своїх соцмережах, як ми бачили на доданому відео, що вона є громадянкою УРСР, СРСР і так далі. Тобто вона дійсно здійснює шкідливу діяльність свідомо або несвідомо в результаті викривленої якоїсь своєї свідомості, психічних захворювань або ще чогось.
Дуже лікарі мають встановити діагноз.
Так точно. Відповідно, коли ви бачите заголовок, що жінку, яка знімала ТЦК, посадили на 5 років, не спішіть співчувати цій жінці і казати про те, що в Україні процвітає диктатура. Що ж цю новину...
Я думаю, що тут нам треба завести альтернативний сайт про наші новини і написати, що блогера, який заявив, що жінку посадили на 5 років, посадили на пляшку. Розумієш, тобто це теж класна новина, я би таки розганяв, знаєш. І Людина, от якщо вертатись до Анжели, ну системно ж розводить цю історію там про громадянку світу, як там суб'єкт міжнародного права, громадянку РСР. А чому? А тому що це ж дискредитує державу. Вона каже, так України не существує як государство. А хто це нам таке розказує? Не нагадаєте мені, звідки такі наративчики, що Україна як государство та не существує?
Угу.
А оці всі історії про суб'єкт міжнародного права. Ну, ми зараз з тобою можемо проголосувати, що цей наш офіс, кабінетик, ти, я і наш оператор Олександр зараз вступить в НАТО, втрьох підемо з цим столом. Ну,
Це точно, це точно.
так ж працює, якщо ми суб'єкт міжнародного права. Ми ж маємо на це можливість.
Ну, має бути так, да. Але якщо особа якби не має таких повноважень, то нема чого розповідати ці казки.
Ну, будь ласка.